То було каміння, було зовсім негарно. О, е, таке звалище. О. І син на віз землі зробив такі ящики, теплі грядки. От, і удобрення, і ми так собі садили. О, навесні, першого березня, ми висаджували помідори і перці. першого березня, тут трохи рано. Трошки треба працювати коло того. Ну, але я радуюся, що, що є, що є. Що є. Хто, хтось хоче, можу і на, пригостити. Ось. І от, бачите, який, який гарний жовтенький, бачите? Який гарний. Вони дуже смачні, дуже смачні. Дуже я вам дам, попробуєте.
В кінець дев'ятнадцятого століття дуже активно розвивається залізниця, велика кількість робітників, це нові люди, вони приходять в місто, їх всіх треба забезпечити житлом. І от на вулиці Залізничній з'являється ще за Австрії така колонія робітничих будиночків. Вони зовні виглядають як особняки, але насправді там проживає близько чотирьох родин. І кожен з тих будинків має таку прибудинкову територію, якраз на якій от активно розвивалося і садівництво, і городництво. Але дві такі показові колонії – це є Новий Львів, над Залізною водою вона називалась, якщо точно, і професорська колонія, це Верхній Личаків. Основна концепція все одно, вони мають бути на чималій ділянці, на якій людина після того, як там пройшов, пройшов її важкий робочий день, вона приходить і відпочиває, ну так, умовно відпочиває, працюючи на своїй ділянці, вирощуючи там свої овочі, свої фрукти. От, і це є, ну, і таким своєрідним відпочинком, і в той самий час вона вирощує щось своє.
Міжвоєнний період між тисяча дев'ятсот вісімнадцятим і тридцять дев'ятим роком Львів дуже активно розвивався. От місто освоює ті території, які воно включило в свою структуру на початку тридцятих років, дякуючи такому значить, вченому, який називався Ігнацій Дрекслер. Він ще з, з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року він починає оту ідею Великого Львова. В великій мірі турбувало одно питання, значить, тому що населення тих сіл, воно було українське в основному, так? А в структурі міста самого, так, то домінувала, значить, домінували поляки і євреї. Так? І він дуже переживав, значить, скільки цього українського населення влється в структуру Львова, так, і наскільки то українське населення підготовлено до урбаністичного способу життя.
Людина, яка виховувалася в селі, це в неї було десь в крові, це для неї було дуже органічним насправді для Франка. І те, що він десь і ці дерева садив, і ці кущі, і цей невеличкий городець, який в них був, це, це все було свідчення і данина цій землі, на якій він ріс, і цієї традиції, в якій він виховувався. В цьому місці, в Софіївці, яка називалася так, тому що тут неподалік була церква Святої Софії, Іван Франко купив собі парцелю. Купив він в листопаді тисяча дев'ятсот другого року разом із Михайлом Грушевським, сусідом його був Михайло Грушевський, власне, діляночку землі, на якій паралельно обидва наших українських генії почали зводити свої будиночки. Це була така територія міста, де він міг і відпочивати душею, і разом з тим мати, власне, оцю невеличку ділянку, де він міг вирощувати і ті дари саду, і ті дари землі, які, які там в нього були. Ясно, що вони були невеликі, бо не дозволяла ділянка. Що відомо, що росло? Що росли найперше дерева, тобто грушка, яблуня, вишня, росли кущі, це порічки, смородина, агрус. І знаємо, що із оцих листочків смородини Ольга дуже любила додавати їх до чаю. І це був такий фірмовий франків чай із листочком смородини. Сама Ольга Хоружинська, Франко, Франкова дружина, із ось цих всіх плодів виготовляла різного роду варення, конфітюри, причому, що вона дуже в цьому кохалася. Це була така, можна сказати, забавка теж не дешева, тому що опорядження тих всіх плодів вона, воно потребувало багато цукру. Звичайно, що в міському просторі це городництво мало свої особливості, тому що воно не могло бути в таких великих обсягах, але таке для задоволення власного хобі, то, звичайно, що, що воно було.
Ця традиція садіння дерев, традиція обробляння городу, вона, звичайно, походила із самого виховання Івана Франка. Іван Франко був народжений в Нагуєвичах, і дуже часто діти на вакації їздили до родинного батькового села, де у спогадах дуже дуже щедро вони про це пишуть, що вони працювали і біля обробки сіна, і на городі, винагородою за що їм було гарне тепле молоко, видоєне з-під корови. Івана Франка було четверо дітей, і от е, історія Петра Франка, власне, наймолодшого Франкового сина, свідчить про те, що ця традиція городництва для нього була дуже органічною. Навіть в, в, в своєму січовому таборі він теж вирощував городину, бо в газеті е, «Діло» є свідчення про те, що Петро Франко е, пише в листі навіть до батька про те, що я тут здійснив невеличке городництво, опорядив грядки для того, щоб січові стрільці <laughs> мали з чого робити, ну, в місцях мали, мали з чого готувати якісь там страви свої. Потім написав цілу, цілу низку книжечок, це городина та її вирощування, де маємо уже такий науковий підхід до того, які мають бути ґрунти, як, як ці ґрунти треба спушувати, як ці ґрунти треба удобряти, які мають добрива бути, які, яка городина на якому типі ґрунтів буде рости. Тобто це, це був вже справді такий науковий підхід.
Після війни, коли був Радянський Союз, значить, партія і уряд звернули велику увагу на західні, західні регіони України з тим, щоб їх активно індустріалізувати. Відповідно, для того, щоб, значить, розвивати ті промислові вузли, а також, значить, об'єкти житлової забудови, почали приєднувати навколишні населені пункти, такі як, значить, от, Рясне один, Рясне перше, Білогорща, Голоско, Підголоско, Голоско, то все були населені пункти. Ось, ну, тут примикає частково район Мурованого. От, в Сихівському районі, наприклад, там є село було Козельники, село Сихів. Орієнтовно в сімдесятих роках приблизно кожного дня на підприємства міста Львова приїжджало біля ста двадцяти тисяч людей. Передбачалося, що треба розвивати оці великі житлові райони для того, щоб можна було тих людей, тих працівників, значить, переселяти з прилеглих сіл до міста.
І це сільське населення, воно приїхало е, як із Східної України, так і з Галичини. Так? Для них поняття, так скажемо, сільськогосподарської діяльності, воно абсолютно не було чуже. Вони ж, в принципі, звідти вийшли всі. Розумієте? І вони почали тут, е, значить, дуже активно займатися, е, значить, сільськогосподарською діяльністю.
Бо я Сихів добре знаю, бо я там живу, я там його проєктував. Коли я почав детальний план території робити, то там перший панельний будинок будувався на вулиці Ворошилова, тепер називається вулиця Сихівська. І от по мірі забудови тої території людям надавали квартири. От. І жінки переважно, жінки, ну і чоловіки допомагали. Значить, ага, зелена зона, значить, там має бути травичка і так далі. Ну, е, значить, декоративні дерева. То замість декоративних дерев трошки ті декоративні дерева викопували, садили е, вишні, черешні, сливки, грушки. Навіть ухитрялися садити цибулю. Ну, близько коло хати вийшов, не треба їхати десь, хто зна куди Мшану, і ще тим більше не маючи транспортних засобів, або не маючи навіть тої ділянки. Ну, використовували от ті, що були.
Треба буде води набрати, сходити. Так.
Ми знаходимося на тракті Глинянському, це окраїна міста, тому в нас була можливість взяти собі город і, власне, ми це і зробили. Нам подобалось взагалі городництво як таке, оскільки я з села, і, а чоловік хоч і зі Львова, але він, ну, його сім'я постійно мала городи.
Всі тут, тут на тракті всі мають, напевно. Хто хоче, той, ну, кому не лінь. Я привик просто з дитинства.
Коли ми сюди прийшли, то сусіди були в шоці. Зразу до нас прийшли так з настановами, якимись порадами, там, якимись народними методами <laughs> особливо, що треба там, як підживити. Але потім з часом вони побачили, що ми знаємо, що ми робимо. Навіть нараз там чоловіка, особливо, бо чоловік там якось підживу дає, питаються навіть, що ти додаєш, що в тебе такі зелені помідори, допустимо.
Мені подобається цим займатися. Поки подобається, доти займаюся. Ну, в подальшому планується свою ділянку якусь мати таку, і там вже
Не боятися, що сьогодні там ти маєш город, а завтра приїдуть і її не буде.
свою фантазію втілювати в реальність.
Та, та.
Городи в межах міста законом не передбачені. Чинним законодавством. Так, не передбачені. А чинне законодавство у нас є затверджений генеральний план. Земельні території, значить, мають відповідний статус. Це зонінг так званий. Немає там земель сільськогосподарського призначення перспективних. Існуючі землі сільськогосподарського призначення є, це є землі садово-городніх кооперативів. Що стосується городів, то, звичайно, городи надавалися виключно для, як тимчасові надавалися. Хтось сам, були самозахоплення, були, надавалися, значить, офіційно, але тимчасово. Тимчасово, тому що кожен клапоть, кожен квадратний метр території, значить, була зроблена грошова оцінка, відповідна, економічна оцінка, грошова оцінка цих земель. Ось, на вагу золота.
Але вже говорили сусіди, що ну, так, таку чутку.
Ну, це очевидно, тому що район, місто саме розбудовується, і звісно, що така ділянка під, під боком не може бути пуста.
Просто тут було таке захаращено, що ми таке зробили. О, таке зробили. І дуже жалко буде, як заберуть. Ну, але що? Нічого не порадиш.
А на що мають забрати?
Стоянку будуть, хочуть ставити. Правда, шкода, але ну, не порадиш нічого. Вже і хлопців жалко. Так що отаке.